Всім привіт! Я вперше побувала в столиці нашій, в Києві, відвідала Арсенал. А, чому я туди поїхала? Я побачила в інстаграмі анонс мого улюбленого Воннеґута «Синя борода», і вони сказали, що вперше цю книжку можна буде купити саме на Арсеналі. І я така, може поїхати? І, боже, я поїхала. <laughs> Я така щаслива була. А, блін, столиця класна. <laughs> Арсенал супер. Всіх, кого хотіла, побачила. Отримала навіть підпис Забужко. Хотіла ще Дністрового, але не вийшло. Щось я погано розрахувала свій час. Я думала, що виступ Дністрового одночасно з Забужко, і я маю трохи раніше піти, підписати в нього книжку, <laughs> потім вернутися до Забужко, але виявилося, що воно раніше. І я купила а, «Тибет на восьмому поверсі», але я його так і не прочитала. Ну, і не підписала. Не прочитала, то зрозуміло. І в мене ще є «Місто уповільненої дії». До речі, <laughs> тільки коли в мене з'явилися вже другі частини, я дізналася звідси, що «Місто уповільненої дії» – це перша частина, «Пацики» – це друга. Логічно, тут підлітки, там сімнадцять років героям, а тут університетське життя. Що ж, мені дуже подобається, буду читати, байдуже, що не в тому порядку. Може, колись мені пощастить, і я десь відловлю Дністрового і змушу його підписати мені книжку. А ось Забужко я змогла підписати книжку. Ось. Так, так, так. Взагалі досить цікаво було е, побачити оцих всіх блогерів, яких я ніколи не бачила, не зустрічала вживу. Ой, чесно, я живу в Закарпатті і якось відчуваю себе відірваною від культурного життя країни і, скоріше, таким стороннім спостерігачем. А так відчула себе причасною до цього всього. А, виступ Забужко, ну, дуже багато говорили про Латиніну, і я така, чесно, м- мені здається, забагато приділяють уваги, навіть на Арсеналі, говорити про росіян, ну таке. Але я отримала підпис, до речі, <laughs> трохи схитрила і побачила, що вже дуже багато людей зібралося в черзі. І якраз пані Забужко спускалася зі сцени, то я до неї підійшла, сіла їй на хвіст, і як люди перед нею розступалися, так і переді мною. Вона сіла, і я простягнула їй книжку. <laughs> Ззаді трохи люди бурчали, але я швидко отримала своє і пішла. А книжка, до речі, називається «Філософія української ідеї та європейський контекст». Мені здається, з назви зрозуміло, про що книжка. Навіть не дивилася анотацію, тому що взяла суто для підпису. Курт Воннеґут «Синя борода». Ця книжка написана в стилі реалізму. Дуже незвично для Курта Воннегута, тому що в основному у нього є фантастичні елементи або якийсь абсурд. А тут ні. А тут він знову а, переосмислює свій досвід життєвий і в тому числі військовий.
Мені дуже подобається. До речі, вона гладенька. Я думала, що буде така, як Сирени Титана. І це було б логічно щодо такого оформлення, але гладка. Ну, вони не особливо переймаються тим, щоб це була, очевидно, одна серія. Такі ілюстрації, вони в основному абстрактні. І вони тільки, напевно, передають якось а, загальний настрій книги, а не щось реальне по сюжету. Воно мені трохи нагадує, як оформлена коханець леді Чаттерлей. Там теж такі відірвані від контексту, треба якось догадуватися, що немає спільного з книжкою. А мені дуже подобається, взагалі Воннегута я обожнюю. Бунт речей вже Сарамаго я теж дуже хотіла її купити. В інстаграмі Вавилонська бібліотека також постійно її показувала. Мені так стало цікаво, що я, по-перше, прочитала а, «Прозріння», що в мене вже є давно Сарамагу, і цю. Що, я прийшла в останній день на Арсенал і вже її не застала. Сказала, дві години до вашого приходу, все розкупили. Але я пішла в магазин, в якому працює Аліса з цього каналу на Подолі, і знайшла там книжку. До речі, дуже приємно було з нею познайомитися. Я вже, напевно, чотири роки дивлюся. Так, тут також такі цікаві ілюстрації. Ой, це щось книжка про осмислення взаємодії людини і політики, а, і влади держави над людиною. Також невеличка, сто шістдесят з чимось сторінок, але чотириста гривень. О боже, такі страшні ціни. Але це Вавилонська бібліотека. Так, може я щось пролистала? А... Ні, показала все. Також придбала у Києві «Ніби ми злодії». Погляньте, який красивий зріз. У мене вперше такий розфарбований зріз, більше нічого немає. Ех, мені дуже подобається, як воно виглядає, воно таке красиве. Цікаво, чи так задумано, чи вони просто промазали її з е, білим надписом. Бачите, він трохи, не знаю, чи ви побачите, не співпадає е, з випуклістю на книжці. Але може так задумано. <laughs> Не обов'язково, що в мене брак. Е, ніяких ілюстрацій немає. Це книжка щось типу про Шекспіра, про якихось суперкласних е, інтелектуалів, і як вони намагаються уникнути покарання за вбивство. Ось. Е, я колись дивилась такий серіал «Як уникнути покарання за вбивство». Досить непоганий, але тільки перший сезон. <laughs> Далі він скотився. Вони здатні заподіяти будь-яке зло. І тут дохла пташка. А, навіть на обкладинці порівнюють з таємною історією Донни Тарт. Я її не читала. <laughs> А, не знаю. Я якось перші сторінки відкривала, мені було нецікаво, вона вже велика, тому не стала себе мучити. А це якось і таке Оформлення цікаве, тому купила ще в Києві, бо вже стільки багато грошей витратила. Ой, це, це так багато людей, весь цей настрій, вся ця атмосфера якогось такого карнавалу <laughs> змушує витрачати гроші. Найдорожче, що я привезла, це книга для дітей «Темпора». А, я, до речі, бачила а, Богдану Романцову. Я постійно дивлюся її, і Нестелєєва, до речі, теж там був. Ось, вони там говорили з перекладачкою, але так було багато людей, вони були без мікрофонів, просто там в кутку сиділи біля стенда Темпори. Тому я, я особливо їх не слухала, бо важко було вслухатися. Але ось, придбала книжку, я її хотіла. Я колись читала ем, «Ангели і комахи». Мені здалося, ну, варто уваги, напевно. Перші сторінки про джунглі дуже сподобалося, тому я якось вирішила, що, ну, напевно, тут теж буде щось вартісне. вісімсот вісімдесят сторінок, попрошу. Теж щось про Шекспіра і про а, добу Єлізавети. Ну, звісно, а, перекладачі не змогли передати а, стиль письма того періоду, але щось, щось там мало залишитися. Такі книги варто читати в оригіналі, <laughs> але там точно треба рівень англійської це один. О, і така закладка від Аліси. Тутечко книжковий лев. Ось. Це все, що я принесла? Це все, що я принесла. Да. Із арсеналу. А далі взагалі що купила? Що ж, «Сирени Титана» Курт Воннеґут. Знову моя улюблена Вавилонська бібліотека. Боже, я... Ой, я в захваті від цієї книжки. Воннеґут, він такий талановитий. Він може написати дуже емоційний роман, але не маніпулюючи почуттями читача. Без цих всіх заборонених і брудних прийомів, таких як там вбивство дітей, наприклад. Ось. Є Бакман і його а, чоловік на ім'я Уве. А, я взяла в чоловіка, бачите, <laughs> трохи армійське життя її покоцало. Тут Бакман просто трясе нас за плечі і змушує плакати. Я порахувала, що навколо головного героя протягом книжки шестеро людей померло. Обоє його батьків, дружина, ще й вагітна, у друга деменція. Ну, все жахливо. Але все жахливо навколо героя. І з ним самим нічого аж такого, ну, типу, не відбувається. Ми просто маємо саме йому співчувати. Е, через те, що навколо нього люди мруть як мухи. Тут же «Сирени Титана» зовсім інше. Він бере м, молодого, багатого, не найприємнішого чоловіка, дорослого чоловіка, і змушує нас йому співчувати. Хоча він людина, ну, м'яко кажучи, така собі. Тому що він так перевертає його життя, змушує його через таке пройти. І в нього є надія з самого початку книги, яку він проносить до останньої сторінки. Але ми з першої Знаємо, що вона марна. І я просто зі страхом чекала, коли він розчарується і дізнається, що всі ці його сподівання, вони нічого не варті були. Чесно, вона така людяна, така щемлива. В принципі, ця книжка – це маніфест того, наскільки наше життя а, до жаху позбавлене сенсу. Наскільки воно пусте і беззмістовне. Але я скажу, <laughs> що як мінімум один сенс у ньому є, це прочитати цю книжку. Вона геніальна просто. Як тут описано життя двох людей, як трансформуються їхні почуття від ненависті, любові до байдужості. Ця історія ні на що не схожа. На початку книжки головний герой Малахій потрапляє в марсіанську армію, яка жорстоко муштрується тільки для того, щоб безславно програти війну. І тут Воннеґут осмислює свободу волі, масштабність і роль особистості, і як на неї впливає ієрархія, стадний інстинкт, творчість, кохання, пам'ять. Тут героям її стирають, і дуже жорстока і моторошна книжка, але неймовірно крута. Наступна книжка «Підземний світ» Дон Делілло. Я дуже часто дивлюся Нестелєєва, і він каже, що «Боже, ця книжка геніальна, вона передає весь дух Америки. <laughs> Це великий американський роман». І я така, ну, прочитаю. Що ж, а, я розчарувалася. Я вже прочитала сто двадцять одну сторінку, мені не цікаво, мені нудно. По-перше, дуже багато на початку присвячено бейсболу. А це, в принципі, дуже нудна гра. <laughs> А ще коли про неї читати, то... Ех, дуже спати хочеться. Далі тут є якісь персонажі, які мені не цікаві, не близькі. Там було про художницю, яка сказала, що от, вже ніякої великої війни не буде, холодна війна закінчилася, це все не має сенсу. Тому військові літаки мають стати полотном для творчості. І вона розмальовує разом зі своєю такою хіпі-тусовкою військові літаки, їх там двісті штук, і вони розставлені у величезній-величезній пустелі. Ну, таке, <laughs> звісно. Ми ж тут тепер знаємо, наскільки це все не має сенсу. Ну, всі ці пацифістські штуки. Я книжку цю у себе залишу. Я планую довго прожити і, можливо, <laughs> щось зміниться в моєму сприйнятті, і мені буде цікаво її дочитати. Може, десь так років через п'ятнадцять. Останні кілька десятків сторінок нам розказується історія сім'ї чоловіка, який працює в фірмі по переробці сміття. У нього якісь такі нудні стосунки з сім'єю.
Таке. І вони якісь, знаєте, безбарвні, безхарактерні. Не то, що вони, в них слабкий характер, ну взагалі ніякого характеру немає. Це просто як ходячі роти, які щось там говорять. Але це ніяк їх не характеризує. Володимир Єшкілєв. Отака книжка. А тут головний герой є режисером, і автор пропонує нам побачити українську кіноіндустрію, так би мовити, зсередини. Має бути щось цікаве. Я дивлюся канал в Інстаграмі. Мені здається, це якийсь молодий чоловік. Він дуже багато читає, щось там в нього було сто вісімдесят книг за минулий рік прочитано. Це дуже багато. Я читаю в тричі менше. Ось. В нього досить цікаві підбірка книжок, але інколи він пише якусь там езотерику, карти Таро, ну я просто закриваю на це очі, мені це не цікаво. Але є ось такі цікаві автори, про яких я ніде, крім нього, більше не почула б. Він його дуже хвалив, у нього там, здається, всі книжки <laughs> цього автора. І тут кінообкладинка, всі книжки є екранізація. Так. Наступна книжка – це «Сни Айнштайна» Алан Лайтмен. Ах, дуже багато блогерів її хвалили, казали, що це, ну, так цікаво. Стільки багато незвичних роздумів у цій книжці. Тут фізик роздумує над різними часовими аномаліями. Як люди можуть в них там потрапити, він це описує. Ну, мені не сподобалося. По-перше, ну, у мене є філософська освіта, і я читала набагато цікавіші теорії, набагато продуманіше прописані. А тут автор, він не є ні професійним письменником і не має філософської освіти. Тому, чесно, дуже багато <laughs> пугають його ці теорії. Єдиний плюс, ми з чоловіком багато обговорювали, <laughs> сміялися з недолугості деяких з них. Наприклад, мені здається, найтупіший. Це було про, ой Боже, якийсь варіант існування людства, в якому люди не помирають, живуть дуже довго, але розмножуються. І коли людина має прийняти якесь рішення, вона думає, Боже, я живу так мало, а в мене є батьки, у батьків є інші батьки, у цих батьків є свої батьки, і так далі до безкінечності люди не помирають. І в кожного з них є куди більший досвід, ніж у цієї наймолодшої людини. І тому е, вона нічого не приймає, поки не порадиться з ними. А ті радяться ще своїми і своїми, і так до безкінечності, тому що досвід от, дорівнює час. А те, що досвід дорівнює час і а, релевантність цього досвіду, ну, мені здається, вони <laughs> переоцінені, як мінімум. А потім це звучить, в принципі, абсурдно, тому що, ну, а, опиратись на те, що людина, яка довше прожила, точно мала схожу ситуацію, і вона зможе її а, краще осмислити, зробити висновки, і вже ніхто не буде помилятися в наступних поколіннях, але це приводить до того, що ніхто не приймає рішення, тому що а, безкінечно їх відкладають.
Таке, коротше, якесь. <laughs> Ну, не сподобалося. Є оповідання, в якому час дуже довго триває, і там є закохана пара, і вони потрапляють у цю аномалію для того, щоб їхнє оце кохання тривало там кілька тижнів. Наприклад, оцей один поцілунок, коли в звичайному житті він триває кілька хвилин, а так він тижнями протягується, і не відчуває це кохання і це збудження. Ось. І воно якось так м- неоднорідно все розписано, що більше схоже на ой, якесь завдання для письменника-початківця. Ось, напишіть оповідання про кохання. Напишіть оповідання там про сім'ю. Напишіть оповідання, в якому будуть якісь пейзажні е, ці описи. Тому таке. Дуже помітно, що в автора не набита рука. Але мене так зацікавили всі ці історії з часами, з подорожами в часі. Я сподівалася, що таке буде. До речі, там не було подорожі в часі. Що я взяла Роджера Желязни «Дороговкази». І це мені сподобалося. Вона хороша. Це книжка про те, що є якісь паралельні реальності, де можна потрапити в дорогу часових відрізків. І якщо кудись звернути, щось там змінити, то створиться нова часова лінія, де буде відображатися цей вплив цієї зміни на, на час, на людей, на історичні події. І досить прикольно, коли головний герой зустрічає Гітлера, <laughs> який мандрує цими дорогами і шукає відгалуження, де він все-таки виграв війну. <laughs> Ось це було кумедно. Чесно, оці дороговкази, вона маленька, сто п'ятдесят сторінок, вона сприйнялася мною як якийсь ковток свіжого повітря. Ось, навіть так я б сказала. Хоча дуже багато мінусів, але атмосфера подобалась. А, дуже величезні сюжетні діри. Логічні діри просто отакі величезні. Здається, руки в кадр не потрапили. А, бракує мотивації для персонажів. <laughs> Часом вона абсолютно відсутня. А, найгірше, що тільки може бути в пригодницькому чи то фільмі, чи то книжці, коли головний конфлікт, до якого йшли головні герої, оце протистояння з головним антагоністом відбувається <laughs> поза кадром. І потім таке, наче ми просто десь кліпнули <laughs> і, цей, і проспали а, зіткнення з антагоністом. От, це величезний мінус. Ой, чесно, складається враження, наче Роджеру Желязни дуже сподобалося писати. Оця ідея його зацікавила. Тут всього сто п'ятдесят сторінок, але він вигорів. <laughs> Йому набридло дописувати, він такий, щось там допишу швидко, <laughs> щоб просто закінчити і віддати видавцеві. Ну, якби, перегорів цією ідеєю. Але мені сподобалося. До речі, дуже класне оформлення.
Такі планети. Ось. Вавилон. Е, і протягом книжки складається враження, що це частина якоїсь там трилогії, що там набагато більше книжок має бути. Але потім виявляю, що ні, це одна книжка із завершеною історією. До речі, дуже неочікуваний фінал. Тому що коли читаєш, здається, що воно не може бути, щоб усі ці питання вирішилися протягом ста п'ятдесяти сторінок, які задає автор. Але потім він такий шик-шик-шик-шик-шик, якось викручує, викручує, і все, ми вже приїхали. Чесно, відчуття, наче от ти сідаєш в потяг і думаєш, ось, мені треба доїхати до Дніпра, там, із Закарпаття в Дніпро. І такий, о, це зараз буде там шістнадцять годин, їдеш, їдеш, і тут, а, типу, ти зупиняєшся якби у Львові, і виявляється, що це Дніпро. <laughs> І вже приїхали, типу, звільняйте вагон. От щось таке. Але мені сподобалося, класна атмосфера. І скарб. Просто скарб. Джозеф Конрад «Зроби або помри. Морські історії». Блін, така класна книжка. А я її викупила в нашій ужгородській книгарні. Книга дві тисячі одинадцятого року. сто десять гривень. І Джозеф Конрад. Мені дуже сподобалося «Серце темряви». Я була в захваті, я хотіла ще і ще його книжок, але якось дивлюся, м-м, не знаю, там росіяни, там росіяни. Е... Але тут оповідання, яких немає росіян, наскільки я розумію. Хоча оцей персонаж на обкладинці мені нагадує Леніна. Є. Наступна книжка «Аустерліц». Зебальд. Боже, вона така гарна, вона так гарно оформлена. Ой, краса. Багато блогерів казали, що це шикарна книжка, вона просто неймовірна, це найкраще, вона читала в своєму житті. І я така, боже, я навіть шепчу, не хочу, не <laughs> знаю, спугнути цю ідею. Тут дуже багато фотографій, вони взагалі якісь дивні, їх дуже багато, вони якось не зв'язані. Не знаю, це щось типу як м- напівлегендарна біографія. <laughs> Щось таке. Ні, дуже класно. Ось, тут якісь мости, якесь чорно-біле. Комобук. Ех. Але я її купила і чомусь не читаю. Чому? Не знаю. Не знаю, бо її так багато хвалили, і в мене є оці кільця Сатурна. І також їх просто піднесли до небес. Я дуже не хочу розчаруватися. <laughs> Вона така гарна, тому трохи відкладаю. Тоді, коли я купила і Аустерліца, також взяла собі Рушді. Гарун і море оповідок. Це дитяча проза. Ах, наскільки вона мені не сподобалась. <laughs> А, чесно, це відчувається як якийсь несмак. Тут а, дуже очевидні і навіть вульгарні а, Якісь аналогії з недобросовісною політичною діяльністю, з якимось підкупом, з якимось хабарництвом. І це все запаковано в якусь типу дитячу е, історію з принцем, з визволенням принцеси. Так і тут на лиходія в самому кінці падає відломлена голова статуї, яку ліпили з нього. І, до речі, Лука і вогонь життя – це продовження цієї історії, тільки тут буде його брат Лука, а тут Гарун. Далі така малесенька книжка, всього шістдесят сторінок, «Шафа» Ольга Токарчук. Ось, я вже прочитала «Дім дня, дім ночі» Ольги Токарчук, перші сімдесят сторінок мені сподобалися, а далі ні. А далі воно якесь затягнуте було, постійні самоповтори. І коли ти читаєш і розумієш, що буде на наступній сторінці, що буде в наступному реченні, воно таке передбачуване, і все крутиться навколо одного і того самого, одного і того самого. Що дуже багато цих персонажів у цім «Дім дня, дім дня і дім ночі», які просто, розумієте, вимучено написані. Тобто, о, тут по контексту в мене має бути отакий герой, щоб а, була різноманітність персонажів. І він якийсь такий вимучений, такий якийсь нецікавий, штучний. Коротше, я не знаю, де цей хвалений талант Токарчук. Ну, дім дня, дім ночі, ну, якось не побачила його. Але я купила собі іншу книжку, і мені потрібно було ще сто гривень, скільки коштувала ця книжка для безкоштовної доставки. <laughs> Тому я її взяла, і так вийшло, що дві книжки шістсот гривень. А без цієї книжки вийшло б шістсот тридцять разом з доставкою. Тому таке. До речі, в анотації щось таке незрозуміле, що це книжка про речі, які знаходяться в якомусь готелі. Нічого не зрозуміло, це хіба що прочитаєш, тоді збагнеш неймовірний задум авторки. Так. Далі, «Вечір у Візантії», Ірвін Шоу. А, мені дуже сподобалася обкладинка. А, я цю книжку обміняла своїй подруги. М-м, я щось таке хотіла її читати, потім така не знаю. Далі прочитала, що тут е, буде йтися про старшого чоловіка і його роман з молодшою дівчиною. Набагато молодшою. І чесно, мене вже так заколебали ці всі любовні історії з величезною різницею в віці, і це завжди чоловік буде старше, що я навіть не знаю, чи захочу я її читати. Можливо, ця книжка буде мене стояти безкінечно і буде переїжджати по тисячу разів за моє життя. Або десь благополучно загубиться. Неймовірне, важке, красиве видання «Доця горіхи зерня». Дивіться, а, вона така красива. Такий вітраж. Ой, дуже класне. І сторінки такі білюсінькі. М. Тут багато фотографій. Ось. Діти в бронежилетах. Це історія про жінку, яка в Донецьку у дві тисячі чотирнадцятому році застала війну.
А, про цю книжку дуже багато говорять. До речі, книжкою йшла ще отака листівка «Донецьк, Україна». Не кидайте в мене тапочки. Піранезі, Сюзанна Кларк. Примітивна, нецікава, плоска. Я не бачу в ній абсолютно нічого вартого уваги чи вартого таких хвалебних відгуків, які я дуже часто чую в інтернеті. Оформлена вона дуже гарно, ця суперобкладинка, і те, як вона блистить, мені дуже подобається. Але сама історія, вона перші сто сторінок написана як притча. Думаєш, ну, тут є якийсь дурень, який потрапив у дивну ситуацію. Він потрапляє в світ, ну, платонівський світ ейдосів, по факту. Це лабіринт, в якому є скульптури, які відображають людські ідеї, які відійшли в минуле. Там боги, наприклад. Ось. І там є багато зал, які, типу, відрізняються одна від одної, в одному якісь припливи, там якесь зоряне небо. І я очікувала, що це буде якась дуже поетично написана книжка. А проте ні. Там буквально, може, дві сторінки про це все зоряне небо. А, тих зал всього кілька описано, і вони особливо одна від одної не відрізняються. Статуй всього шість ми бачимо, тому що головний герой боїться, що він заблукає, боїться, що він десь втопиться, тому особливо далеко від місця, де він усів, не йде. Потім ми дізнаємося взагалі, що насправді відбувається, чесно, дуже-дуже-дуже дуже пізно. І книжка абсолютно перевертається з ніг на голову після першої половини. І, чесно, стає ще гірше, тому що на початку тобі здається, що це типу якась притча, якийсь такий метафоричний роман а, про, напевно, якусь мінливість людського світогляду і взагалі наших, не знаю, вподобань, нашого бачення світу. Але потім це перетворюється на якусь історію з головним героєм, який начебто дуже розумний, що він зміг там якісь карти, якось освоїтися у цьому лабіринті, але на нього дуже легко впливають, не маніпулюють, і він вірить у якусь дурницю, взагалі не може тверезо мислити. І ти не знаєш, що робити. Чи йому співчувати, але він, ну, відверто дурні речі робить. І після смак такий питається, ну, а навіщо це все було? І головний герой після всього того, що з ним сталося, видається нам просто дуже травмованою людиною, в якої забрали роки життя, змусили її жити в жахливих умовах, а, і все. І він просто перетворюється з такого просвітленого чоловіка, який живе у цьому світі а, ідеї, якомусь такому на вищому духовному рівні, в жертву.
Тому, ну, дуже дивно книжка виглядає, не знаю. Хтось каже, що цей Джонатан Стрендж і містер Норрелл набагато краще, що це просто геніальна книжка. Я б її вже не стала купувати і читати. Хоча в кінці написано, що авторка цю писала, коли була дуже хвора, і вона визнає, що книжка слабка, що в неї не було ні сили, ні можливості якось більш ґрунтовно пропрацювати світ, персонажів. Ну, вони тут дійсно якісь картонні. Матильда Роальд Дал. Я дуже багато про неї чула, і найпоширеніше, ця книжка дуже жорстока. І я настільки в це повірила, що очікувала, коли вчителька дізнається, що головна героїня Матильда володіє телекінезом, я думала, що вона зараз, ну, дізнавшись про це, зіштовхне її в колодязь, <laughs> рятуючи весь світ. Ось. Цього не сталося. Я дочитала книжку. І виявилося, що найбільш жорстоке, що є, це коли батьки обзивають, ігнорують і не люблять свою дитину. Воу! І це найстрашніше. В принципі, книжка дуже простенька, вона для самих маленьких-маленьких діточок. Я дивилася екранізацію, коли була дитиною, вона мені дуже подобалася, я її так любила. В основному, тому що головна героїня, ну, актриса, яка грає Матильду, вона дуже харизматична і дуже талановита. І взагалі вона така весела досить. А книжка, ну, простенька, ну, про дівчинку Матильду, яка дуже любить читати і намагається вижити директорку дуже погану і злу зі школи.